Вітаю! З вами на зв'язку Ірина Білик, координаторка освітньої програми «Зростай 2.0». Ми продовжуємо серію наших подкастів, і сьогодні у нас учасниця нашої третьої групи, це є підприємниця, яка має вже досвід ведення бізнесу і яка прийшла на програму для того, щоб розширитися, вийти у масштаб. Зустрічайте, Юлія Мельник.
Дуже вдячна вам. Дякую, Ірина, за представлення. Так, ми працюємо вже ще з 16-го року, ми працюємо із натуральним каменем будівельного призначення, тобто ми виготовляємо бордюри, бруківку, підвіконня, стільниці, плити мощення.
Угу.
І ви знаєте, ми в минулому році почали робити тактильні плити для людей з обмеженими можливостями, тобто це все з натурального каменю. Вони не бояться ні морозу, ні води, тобто їх не потрібно перекладати кожних 5 років, як ми це робимо. У нас зачасту міста, які закуповують бруківку і плити з бетону. У нас натуральний камінь, тобто його, якщо навіть просіла основа, тобто піднімаються плити, основу домощується або доливається, і відповідно назад ми замощуємо ті самі плити, бордюри, все, що там було піднято.
Угу. Угу. Юль, я до тебе маю декілька питань. Тобто ви працюєте з 2016 року, так?
Так.
Лютий 2022 року. Що відбулося в цей час? Була зупинка виробництва, перелокація. Що у вас було?
Да. Так, у нас, дивіться, як у нас відбулося. У нас взагалі дуже цікаво. 23 лютого, друга половина дня, ми завантажуємо фуру бордюра в Київ.
Угу.
Ми тоді, у нас контракт був з Креатор Буд.
Угу.
Не на Саксаган, ну, треба підняти адресу.
Угу.
І водій завантажився, все, каже: Юль, ну я десь годин 5, напевно, ранку виїду, щоб о 9 розвантажитись 24-го. Ну, і ми відправили, де й забули. Він мені в 9 ранку дзвонить. Юля, тут нікого немає. А я, боже, Юра, ну а це наш водій, який він постійно, ми з ним працювали і працюємо.
Угу.
Що робити? Я дзвоню Валерії, кажу, він не бере трубку. Пару разів. Валерій піднімає трубку, кажу, Валерій, ну кажу, давайте щось будемо робити. Кажу, людина приїхала, ми її заблокували, 22 тонни на борту продукції.
Угу.
Він ну, просто фізично не зможе завантажений виїхати назад, навіть повернутися.
Ну, ми, напевно, о годині 12 вони організували, що все-таки розвантажили, і він десь 28 лютого Юра тільки приїхав, повернувся назад в Житомир.
Угу. Угу.
Ну, тобто це ось така от була із гарячих історій. А по виробництву у нас ми 24-го вранці всіх зібрали, хто зміг приїхати, хто не зміг онлайн, всім виплатили зарплату і розпустили, тому що не розуміли, що далі.
Угу. Що далі?
А самі були в Житомирі, а потім у нас в будинок 1 березня прилетіла ракета. На жаль, так сталося, що ми були в будинку, проте, слава Богу, всі живі, здорові, навіть у нас тварини всі живі лишились, і собака, що бігала у дворі.
Угу.
А кішка, слава Богу, теж була в будинку, проте вона flexible <laughs> і вона увільнула. Ключове, всі живі, здорові, матеріальне Господь Бог забрав, проте ми працюємо далі.
Угу. Угу.
А поки наразі ми не живемо в своєму будинку, оскільки ще ми його не відновили, а бізнес працює і дає нам можливість планувати і в подальшому відбудувати, масштабувати, скажімо, спочатку першочергово бізнес, а потім по факту відбудувати або відновити, можливо, новий збудувати будинок.
Угу. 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 Ти проговорила, Юля, що 24 лютого ви усіх зібрала і розпустила. Коли відновила роботу?
Відновили ми в кінці квітня. Люди нас самі почали дзвонити і вже, ну, типу, включати. Ну, давайте щось будемо робити. А ми з чоловіком, у нас сімейний бізнес.
Угу.
Кажу, ну кому треба будуть бордюри, бруківка, підвіконня, ну, війна.
Угу.
Але клієнти постійні, комусь піч барбекю, стільниці йому треба, не піч барбекю. А підписаний контракт, то, зрозуміло, вже по контракту почали ми, але по контракту ми вже пізніше почали його продовжувати, десь з кінця травня вже. Вже нас почали дьоргати, ну то давайте будемо далі по об'ємам.
Угу.
А от люди самі фізично, бо ми б, напевно, можливо, ще б довше тягнули.
Угу.
Але люди включилися, нас почали, ну і це психологічно було дуже важливо для нас, тому що, ну, була така важка ситуація. І паралельно ми це все пропрацювали з психологом. Тому я зараз так легко про це абсолютно спокійно говорю.
Угу. Скажи мені, будь ласка, Яка кількість у вас була персоналу до 24 лютого і після? Чи залишилися люди? І це перше питання. А наступне питання. Ти почала говорити, що постійні клієнти почали звертатися. Тобто 22-й рік ви працювали лише з постійними клієнтами, чи все-таки почали шукати інших клієнтів?
Так, по персоналу, да?
Угу.
У нас було 18 чоловік до кінця лютого, лишилось з них 12.
Угу.
Ні, зараз є 12, тому що є певні процеси, які ми автоматизували на виробництві.
Угу.
А у нас от 12 зараз фактично є, 7 у нас працює тих, що працювали до лютого 22-го року, так?
Угу.
А і нових людей набрали, тому що та частина виїхала людей.
Угу.
А нові клієнти так, вони з'являються. Ну, дивіться, дьоргати нас почали наші постійні, тут, з ким ми вже свої рідні.
Угу.
А нові клієнти, так, 22-й рік взагалі в нас, по суті, він був хороший по показникам фінансовим. 23-й вже була просадка така в порівнянні, так.
Просадка. Угу.
А приходили так і фізично, ну, фізичні люди просто собі в будинки, там в офіси замовляли.
Угу.
І в 22-му році, я вам скажу, ми підписали контракт з Борисполем, аеропорт Бориспіль. Ну так, він для нас, скажімо так, був більш такий статусний.
Статусний, напевно, більше.
Так.
Угу.
Ну, там, не про гроші, а про статус, скажімо так, коректно.
Угу.
Да, от таким чином і от так продовжили ми працювати.
Я знаю, ти приймала участь в першій програмі з Зростай, так?
Так.
А що відбувалося після завершення програми? Розвиток, ріст та ідеї, що відбулося? Чому ти прийшла знову повторно на нашу програму?
По-перше, інші теми. Дивіться, що я взяла.
Угу.
Дуже круто. Я взяла Lean, це оптимізація фінансів.
Угу.
Мені соромно, але я до «Зростай» не знала про Lean.
Угу.
Ну, взагалі, значить, ми оптимізували наші фінанси після програми.
Угу.
Частково ми автоматизували виробництво.
Круто.
Це теж про Lean. Далі гранти я почала писати. Ну, я чуть-чуть раніше почала писати, але, знаєте, це таким було методом, ну, так, як відчувала, як їх треба правильно писати.
Угу.
А тут вже от навчили мене писати. Ну, і дизайн мислення – це прям дуже круто, але я людина цифр, і мені прям це сильно важко.
Угу.
Ну, от над цим мені точно, я знаю, що треба працювати, проте <laughs> ще додатковий час має бути в добі.
Чого ти очікуєш зараз від нашої програми?
Очікую переосмислення масштабування, тому що ми собі прописали, що у нас масштабування має бути шляхом виходу на європейський ринок.
Угу.
Наразі ну, є така дуже обмежена можливість виходу, ну, тобто ми можемо виключно в онлайні продавати, на виставки ми не можемо відвідувати.
Угу.
Відповідно, потрібно зрозуміти, яким ще шляхом, бо він точно є, ми можемо масштабуватися.
Угу. А чому ви не можете відвідувати виставки?
Ну, оскільки в нас такий будівельний бізнес чоловічий, скажімо так, і не завжди мене, жінку, сприймають, да, що саме я можу щось достойно піднести, ну, от, в цьому бізнесі.
Угу. Ага. Сприймають. Цікаво дуже, Юль, тому що ми пішли в таку тему чоловічого бізнесу, де ти як та яскрава зірочка. Як тобі працювати, коли довкола чоловіка? Сприйняття цього? Жінка, що вона знає, чи по-іншому?
Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що зараз наразі мене вже сприймають. Ну, тобто і в області, і партнери, і наші колеги.
Угу.
Колись, коли я почала працювати, я приїжджаю, ну, до колег наших на виробництво, ну, типу, Юля, ні, а де Сергій, а коли Сергій буде? Ну, типу, за чоловіка, що от, він то розуміє, а коли ти починаєш обґрунтовувати, там, типу, по показникам, там, що, я тому дуже розуміюся, що в нас, я починаю бити на водопроникність граніту 0, а коли ці люди працюють 20 років в цьому бізнесі і вони не знають хімічного складу, тому що ми насправді не тільки ріжемо граніт, ми насправді ще й працюємо є пульпа, тобто це відходи від нашого виробництва, які наразі, це теж дуже велика масштабна екологічна ситуація, скажімо так, бо вона ще в нас теж не вирішена, бо відходи від виробництва нікуди фактично в нашій області не можна їх утилізувати.
Угу. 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 Угу.
І в мене Сергій, чоловік, працює над тим, над утилізацією цих відходів. Ми навіть до війни працювали з Харківським університетом, тобто в нас вже є на початковій стадії продукт, який частково виготовляти можна із пульпи.
Круто.
Проте нам потрібно вже було виробничі потужності, щоб, бо в таких
Угу.
в лабораторії ми виготовили цей продукт, а далі потрібно його експериментувати на виробництві, і нас на одне виробництво не запустили, ну, це до війни, а потім почалась війна, і, відповідно, вже от, такі, це трошки в нас поставилось на паузу, відповідно.
Угу. Угу. Угу.
Ну і коли ти починаєш розказувати про якісь властивості, про ті, які ті люди, наші колеги, просто працюючи, ріжучи, але не углубляються нижче, ну, тобто не знають ні хімічних показників, ні от, там, кар'єрних там, от, можливостей, там, до прикладу, одні кар'єри вибрали свою вже блочність, до прикладу, і ти просто розумієш, що з того кар'єру ти не можеш вирізати стільницю 3,20 суцільно.
Угу. Угу. Угу.
Ти максимально, ну, і який смисл звідти завозити блок, якщо ти зможеш тільки маленькі, там, до прикладу, плити вирізати, а платиш, ну, як за експортну високу, високу ціну.
Юля, якщо уявити собі 2027 рік, де б ти хотіла, щоб був твій бізнес?
Так.
Який масштаб бізнесу? Бажано в цифрах і так територіально. 3 роки.
Територіально, він, ну, тобто виробництво у нас так і лишається в Житомирській області. А в цифрах близько 30 чоловік, проте в нас є лінії автоматизовані, це на тактильні плити, на лівньовки, ливнівки.
Угу. Угу.
Ми теж їх виготовляємо, я просто ще не сказала. А плити мощні, ну, от така от будівельна тематика, тому що це важливо для відбудови нашої країни, це всі пішохідні зони і дорожнє будування.
Круто. Угу.
А в цифрах це ми робимо оборот близько 100 мільйонів гривень на рік. Ну, скажу в гривнях, тому що не зрозуміло, що з валютою, тому зараз можемо запланувати, проте дуже важливо ж досягати цих цілей.
Угу. Угу. Чи ти розумієш покроково, що зараз потрібно робити для того, щоб через 3 роки отримати такий результат?
Так, нам потрібно зараз, першочергово ми поставили в плани лінію поставити на тактильні плити.
Угу.
Це перше важливо, важливий соціальний проект. Друге, цього ніхто не робить, і це нам дасть можливість більш фінансово стати ще стабільнішими.
Угу.
І запустивши тактильні плити, ми запускаємо далі Автоматизовану лінію по термічним плитам, тобто, щоб це все в тандемі реалізувати, і, ну, відповідно ж на це і потрібні і люди, і можливості.
Угу.
Тобто це потрібні, до прикладу, ще менеджери, тому що це вже все одна-дві людини вже не потягне, то мають бути проекти.
Угу. Я маю ще таке цікаве питання. Сімейний бізнес. Як ви розділяєте з чоловіком бізнес і сім'ю? Та? Наскільки часто ви переносите робочі питання додому? Як ви вирішуєте взагалі конфлікти? Так? Тому що насправді з досвіду знаю багато підприємниць, які розмежували. Тут робота, ми працюємо окремо і разом з чоловіком не працюють. Розкажи, як це у вас?
У нас цікаво, <laughs> іноді гаряче. <laughs> На нарадах буває дуже так лайтовенько, все так, коли все добре. Але коли є от моменти, і коли ми один не погоджуємося, ну, немає, неправильно сказати, не погоджуємося. Я маю одну думку, що так, це має бути вирішено таким чином, Сергій має іншу думку, і тут в нас включається команда,
Угу. Угу. Угу.
і чия сторона переможе.
<laughs> Клас. Батл.
Так.
Уявляю собі такий, знаєш.
Іноді це переноситься додому. Зараз, проте, це рідко.
Угу.
Раніше це було частіше.
Угу.
Але, ну, типу, вдома немає таких вже гарячих таких от обговорень.
Угу.
Тільки от така от нарізка. Так, а завтра чик-чик-чик-чик-чик по планам.
Угу.
А як? В нас це так, завтра ми встигаємо, так, встигаємо, а як не встигаємо, так, то тоді давай або делегуємо, або попереджаємо, що переносимо.
Угу. Поміняли. Угу.
Ну, типу, такі організаційні.
Скажи, будь ласка, це ви виросли і набралися мудрості досвіду, чи яким чином? Тому що ти говориш, спочатку було гаряче, зараз уже ми так дуже бізнесово вирішили.
Так, це тільки да, це тільки виключно досвід, тільки виключно.
Угу.
І його ж, ви розумієте, що не можна ні в кого перейняти, тому що він абсолютно різний.
Так.
Бо з іншими спілкуючись, підприємцями теж запитую, як зробити так, щоб не нести додому.
Угу.
Це ніяк. Ну, типу, це нормально.
<laughs> Скажи мені, як у вас безпосередньо в бізнесі є розподіл обов'язків? Тобто ти займаєшся, чим твій профіль, чим займається чоловік, і скільки впорядкуванні в тебе під тобою людей, та, які є підконтрольні самі тобі?
Угу. Значить, я забираю на себе юридичні, фінансові питання, ну, тобто я маю на увазі регулювання їх, так?
Угу. Угу.
Фінанси, юридичні і ну, постійні клієнти, які раніше зі мною працювали, вони мені так і продовжують телефонувати.
Угу.
Ну, тобто, Сергій на себе забрав питання виробничі, монтажні, бо в нас ще є монтажні бригади, які ну, стільниці, підвіконня ставлять, то це все на Сергія.
Угу.
І в нього теж ще є клієнти, які виключно не працюють зі мною, а працюють з ним. У нас дуже колись був цікавий рік чи два назад. Тобто один той самий клієнт дзвонить йому і мені, але він чомусь думає, що ми різні компанії, і ми ніби один з одним.
Угу. Пропозиції комерційні збирав, так?
Так. Ну, Сергій переміг.
Я тут думаю, що і чоловіча гідність, знаєш, спрацювала.
Так. У мене 4 людини в підпорядкуванні, у Сергія 8.
Угу. Круто. І таке, знаєш, такі заключні питання. Я хочу з тобою поговорити ще про оточення.
Угу.
Тому що 50% нашого успіху залежить від тих людей, з ким ми спілкуємося.
Так.
Розкажи про «Зростай 1». Чи підтримуєте ви з дівчатами контакт, так?
Угу.
І хто знаходиться в твоєму найближчому колі оточення? Підприємці, менеджери, хто вони? І як ти його формуєш, так?
Ви знаєте, я вам хочу сказати про формування. От якось, якщо ти любиш людей, то вони до тебе йдуть.
Угу.
У нас всі друзі, всі підприємці. От я навіть і не можу сказати, хто ні.
Угу. Клас.
У мене навіть і батьки підприємці. Ну, тобто, і всі от, а що у вас, а що у вас, а що у вас? Так, давай, от ти так робиш, допомагаємо. Або в нас навіть з дівчатами, в нас є дівішники, на яких ми теж там якісь такі питання обговорюємо. А як ти думаєш, да? От так чи не так? Ну, от так, да.
Клас.
А з дівчатками нас зростає, так, у нас дуже активна група, і ми прям вже і дотепер списуємось, десь там, можливо, зустрічаємось на різних заходах, то ми обов'язково конектимось в нашій телеграм-групі, що фотки, ой, а де ви?
Угу. Угу. Круто.
А чому це ви не написали там, <laughs> що ви плануєте?
Клас. Скажи мені, у нас є дівчата-учасниці, які лише починають бізнес свій, так?
Угу.
Ти вже така дуже досвідчена з 2016 року, так? Що би ти їм порекомендувала? От такі ключові три кроки, так, дії, які треба робити кожного дня для того, щоб отримати хоча б такий результат, як ти. Тому що у вас такий, знаєш, бізнес і твій рівень, до якого хочеться прийти, так?
Дякую. Так, ну, перше ключове – це вірити в свій продукт, в свою, ну, якщо не продукт, то це послуга, так? От просто з бажанням, якщо ти віриш, ти в будь-якому випадку потрібна на ринку, потрібна людям, і твій продукт просто необхідний. Друге, обов'язково рахувати фінанси. Обов'язково, тому що іноді буває, що роздувають витрати так, аби бути корисним споживачу, але потім по факту, можливо, дуже часто, зазвичай не потрібно було роздувати, тому що це впливає на нашу кінцеву вартість. І завжди мріяти і ставити цілі, і обов'язково, щоб ці цілі були досяжні, щоб кожен, от це має бути таким кроком. Поставила ціль, прийшла, далі поставила, прийшла. Ну, от так от. І я думаю, що цими от такими невеличкими кроками ми маємо йти вперед, будувати нашу країну. І взагалі ми... Ну, ви знаєте, я вам хочу дуже сказати, що зараз мені дуже близький соціальний бізнес. От чомусь я впевнена, що кожен бізнес зараз має бути соціальним. І ми, додаючи соціальну складову в свій бізнес, ми не тільки додаємо собі такої важливості нашого бізнесу, нашого проєкту, а ще й робимо добро іншим людям. І це прям мега круто, і це типу дуже вартує поваги.
Так, тому що соціальний компонент – це про наші цінності, це про те, що ми можемо дати інших, і це відповідь на питання, заради чого більшого ми взагалі ведемо бізнес.
Так, так, так.
Юля, я тобі безмежно дякую. Я дуже щаслива, що ти є на проєкті, що дівчата можуть перейняти твій досвід, можуть підійти, як то говориться, задати тобі прямі питання, і ти на них можеш дати відповідь.
Дякую. Угу.
Я бажаю вам масштабу, такого, як ти хочеш, з чітким розумінням соціального компоненту, а що ми можемо дати більше, яку цінність ми взагалі несемо у нашій країні і взагалі в цілий світ.
Дякую.
Хочу, щоб у вас не було жодних кордонів, <laughs> і наш продукт, і наш товар був знаний у всьому світу. Дякую тобі велике.
Дякую тобі. <laughs> Я думаю, що так і буде. Я от впевнена, що ми дожмемо цей момент, так і буде.
Клас. Дякую вам, слідкуйте за нами і до зустрічі на наступних підкастах.